Всім привіт, це Scryde X і з вами NomeZerios. Через сьогоднішнє відео, скоріш за все, в мене з'являться також хейтери і на Scryde, тому що в деяких людей поламається бізнес-план по заробітку. Я коли прийшов на Scryde і починав тут грати, для мене взагалі було дивно те, що ми тільки вдягнулись там в нулячі сети, а якісь топ-клани вже бігають там плюс восьмих, плюс десятих, там бешних, ашних сетах. І я взагалі розводив руками і не розумів, як це взагалі стається, що люди ось так звичайними точками затачують, і вони просто на голову вище, сильніші, і з ними дуже складно боротися. Так як Scryde X зовсім недавно відкрився, і вже ось починають з'являтися якісь там перші сети, то вам потрібно знати про цей сервер те, що на цьому сервері є ось такі заточки, які називаються, ну, коротше, ви можете самі прочитати. Вони випадають з лаби, там, по-моєму, 59-ї, можливо, 49-ї, я не пам'ятаю точно, ну, будете ходити в різні лаби і дивіться на це, що такі заточки падають. На теперішньому Scryde X2 такі заточки на ринку коштують на скупку 1, 11,5, продають, я купував по 12,2. Ну, коротше, я купив ось цих заточок десь на 180 лямів. Та навіть на теперішньому Scryde X2 я не міг зрозуміти, чому плюс 10 сети на сервері X2 коштують дешевше, чим на тому ж Asterios X5, який там з рейтами X10. Тут навіть якщо робити ПА, буде X4, і Адена тут доволі тяжко набивається, але сети коштують дешевше, чим на Asterios. Деякі люди, які зі мною прийшли з іншого сервера, вони взагалі блес точками, ну, тратили там по 2,5 мільярда, щоб вточити сет на 6. Це до об'єднання там з сервером X2. Точніше, ну, X1 був, зробили X2, ну, суть не важна. Суть в тому, що коли прийшли на цей сервер, а тут ті сети можна було купувати плюс 6 по 700 лямів. Так ось. Ми з вами проведемо зараз експеримент. Я вже до цього проводив його. У мене було 3 блесфреї. Вточив я їх всі без єдиної поломки на плюс 8. Одна зайшла мене на плюс 9, одна зламалась на плюс 9, і одну я ще віддав своїй дружині. Але на це все я потратив, можливо, лямів 200. Якби я це все продав, плюс 8 блесфреї, то я б заробив на цьому десь 1,5 лярда. Я, скоріш за все, і собі палки в колеса суну, і не тільки собі, тому що ці заточки, скоріш за все, вони виростуть в коштах десь раза в два, я думаю, якщо не більше. Тому що зазвичай, коли я знімав якісь ролики там на іншому сервері, наприклад, про трансформи, то з 300 тисяч вони виросли до 30 лямів. А тепер перейдемо до експерименту. Ви всі знаєте, що, наприклад, ось я всі шмотки вточив на плюс 3. Ну, я, звісно, не буду всі їх точити цими точками, тому що, ну, це дорого. Я буду точити в основному ось ці, там, елегію щити і елегії сігілі. Я деякі шмотки буду точити звичайними точками, деякі буду точити ось цими точками. І тепер поїхали. Звичайні, наприклад, Vorpal туніку. Точу звичайною точкою на плюс 4. Вточилася. 1. Далі точу наступну. Мінус. Далі точу наступну. Мінус. Так, вточим це. Вточилась. Хорошо. Далі точим. Точилась. Ну, шанс заточки звичайний, базовий, він йде 66%. Тобто шанс заточити, в принципі, доволі високий. Якщо ми беремо ось цю заточку, вона збільшує шанс заточки ще на 15. Тобто ви розумієте, що шанс заточити на плюс 4 буде 66 плюс 15. Тобто 81%. Так, ці плюс... Хорошо, далі зробимо ще. Хто багато точить, він знає, що ось ці, якби я точив всі ці шмотки звичайними точками, да на плюс 6, можливо, у мене було б там 2-3 шмотки плюс 6, можливо, взагалі ні одної. Так, тепер точу Елегія щит з ось цією заточкою. Точим. Так, перший є. Буду точити щит і 2 сігіля. З цією заточкою. Є. Є. Звичайні шмотки я буду продовжувати точити звичайною заточкою без ось цього ітема. Так, мінус.
Мінус. Мінус. Твою ж ти. Бачите, да, що твориться з точкою? Зі шмотками. Це все на плюс 5 було. Мало вточитись. Продовжуємо тоді точити заточками з покращенням. Да, якась полоса пішла, що навіть так не точиться. Так. Ну що, погнали? Блін, може вони щось понизили, якісь шанси, чи що?
Не точ?
Та точить краще, але хреново, звісно. Так, і буквально за хвилин 5 в мене плюс 6 елегія щитів. Точим з цими заточками далі. Якщо я їх просто продам, на ринку вони коштують по 300 лямів. Вже. Тобто 3 на 4, 1,2 лярда я вже заробив. Ну, але ми точимо далі з цими заточками. Так як, чесно кажучи, з цими заточками я став не боятись точити далі. 1 плюс 7. Я не знаю, я шукав на сервері шанси заточок на форумі, але я їх ніде не знайшов. Адміни писали, що шанси заточок в них йдуть стандартні, такі як на серверах HF всіх. Так, один мінус.
Коротше, типа шанс 66%, і чим вище шмотка, тим менше йде шанс заточки. Але якщо вибирати блес заточку, яка не палить шмотку, але шанс в неї залишається такий самий і цю зі звичайною точкою, то я вибираю звичайну. Так, ну пан або пропав, точу далі. Мінус. Плюс 8. Цими заточками можна точити до плюс 9. Ось на них пишеться. Далі вже їх не можна додати. Таким способом люди й точать собі шмотки на плюс 8. Бо якби я точив звичайними заточками, я не знаю, скільки мені щитів треба було зламати, щоб точити його на 8. Тому тут і такі ціни, тут навіть там плюс 8, плюс 10 шмотки, вони не так то й дорого коштують. А якщо точити звичайні шмотки, типу там ворпала, то взагалі ти коли точиш шмотку, потім продаєш кристали, ти вважаєш, що точиш в ноль. Ну, тобто, зламав, продав, і в тебе залишилась та сама кількість АД, наскільки й було. Даже елементарно, якби я всі ті шмотки, які в мене були, просто точив би до плюс 6 за допомогою цих заточок, то я був би в дуже великому плюсі. Так як я просто точив для вас, щоб ви зрозуміли, що звичайною точкою воно буде ламатись, а такою точкою шанс набагато більший заточити. І якщо це всього дві заточки чи три заточки, то через таку заточку зробити плюс шосту шмотку доволі дуже просто.